Ще раз доброго здоров'я, друзі. Так, ну що, зараз йдемо до початку реставрації піхв, тобто ножн до цього мисливця, який я перед цим показував вам відео. Так, ну що, будемо зараз відновлювати, реставрувати ці ось піхви, де є шкіра, всередині шкіра, зверху чеканка. Бачите, ну, я вже показував. Так, трішечки вас упущу з вашого дозволу. Так, ну що, цей ніж поки що в сторону, бо сьогодні неділя, тому щось е, гудіти там е, станками не буду, шуміти не буду, тому зараз легенька підготовочка до реставрації цих ножен. Так, беремо контейнер, його відчиняємо. Звичайний контейнер, я вже показував, як і що я реставровував. Так, далі. Ну що, кладемо це в контейнер. Ось так. Що буду додавати, зараз вам не говорю. Може, в майбутньому якось кого цікавить, можу підказати. Так, даємо отаку от річ. Бачите, вона ще запакована. Ось так. І це все заливаємо ось цією рідиною. Трішки сюди вас опущу. Ось таким ось чином. Це заливаємо. Ось так. Я думаю, що буде достатньо. Ось так. Зробили. Чуть.
Так, тепер додамо ще одну річ. Таким от чином. Ну, добавив води трішечки. Так. Зараз також, щоб шкіра у нас відмокла, щоб потім можна було зачистити. От. На сьогодні ось робимо таку ситуацію. Ось так вона виглядає зараз. І я залишу на деякий час. Я думаю, нехай відмокає до ранку цій рідині. Так, ну все. Уявіть гадість зі шкіри, з тої чеканки відійде. Так, тепер це акуратно закриваємо і кладемо це в сторону. І нехай у нас відмокає. Так. Так що така на сьогодні ситуація по цьому ножі. Ну що, я бачу, що в розіграші там е, е, багато переглядів має сльоза, як деякі пишуть, сльоза е, младенця там. Е, <laughs> от, е, огняна вода. Всі ми розуміємо, що то є. Ось. Ну, поки що він є лідером переглядів. Так що така ситуація. У вівторок уже ми глянемо, хто у нас буде лідером по переглядам. І самі все будете бачити, самі все бачите. Ось. І хто виграє, тому пересилаю того ножа папуги.
Так, це завтра ножни відмочаться, займуся ножнами, їх почищу. Потім зроблю там, де відірвана шкіра, змонтую, вже знаю в планах як і чим. Ось. І слідуючий відновлення, слідуюче ось цього мисливця. Ну, поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Я за вподобайку. Сердечко моїм підписникам. До зустрічі, до завтра, до слідуючого відео. Всім пока-пока.